Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам запропонувати поговорити про пільги, які мають учасники бойових дій, на що необхідно звернути увагу в першу чергу. Хочу нагадати, що в Україні статус та пільги учасників бойових дій передбачені законом України про статус ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту. Відповідно до статті дванадцятої даного закону, учасники бойових дій мають право на певні пільги, пов'язані з медичним обслуговуванням, фінансовою допомогою та житлом. Хочу зазначити, що учасникам бойових дій, які зазнали поранення чи каліцтва внаслідок виконання бойового завдання, держава повинна надати житло протягом двох років після взяття на облік. Пільги надаються лише тим громадянам, які мають посвідчення учасника бойових дій. Також учасники бойових дій мають пільги на оплату комунальних послуг, закупівлю засобів для опалення та інших питань, пов'язаних з житлом. Мають право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку на плату за користування житлом, сімдесятип'ятивідсоткову знижку на комунальні послуги, першочергове забезпечення житловою площею для осіб, яким потрібно покращення умов, першочерговий ремонт будинків і квартир, першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва та городництва, позика на будівництво чи ремонт нерухомості з умовою погашення за десять років. Відлік починається через п'ять років після закінчення робіт. Першочергове право на вступ до житлово-будівельних кооперативів і товариств. Також хочу нагадати, що починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, залежно від обставин, військовослужбовець може сам обирати варіант, яким чином отримати статус учасника бойових дій. Якщо ви продовжуєте служити надалі, ви можете звернутися до командира військової частини, який подасть документи в відповідний орган. Також ви можете самостійно зібрати пакет документів, написати заяву до комісії та відповідно надіслати їх. Якщо ж ви вже звільнилися зі служби, вам краще в такому випадку самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.